Новини очевидця. Для вас Сюзан Ортега, Еван Бакстер, Фред Донахю Спорт та Даллас Колман Погода. Ласкаво просимо до студії новин очима очевидця.
Добрий вечір. З вами Сюзан Ортега.
І Еван Бакстер зі свіжими новинами. Сьогодні в відділку поліції Баффало ледь не розгорівся скандал, коли мер...
Коли мер, коли мер вимагав, щоб... Коли, коли, <clears throat> коли мер вимагав, щоб через те, що мер хотів підписати договір з...
Дайте йому води, будь ласка.
Схоже, моєму колезі потрібен стакан води.
Вибачте, <clears throat> вибачте, продовжуємо. Прем'єр-міністр Швеції сьогодні прибув до Києва, а мої маленькі цицьоньки полетіли до Франції.
Що він сказав? Які ще цицьонки? Ну, текст перевірте.
Текст в нормі.
Еване, просто читайте текст. Копія в нормі. Просто читайте.
У Білому домі на чиновника чекав байдужий прийом, а я танцюю ча-ча-ча, як дівчинка-цнотливочка. Я любити робити ча-ча-ча. Вибачте, в нас якісь технічні негаразди. Далі у списку новин. Перепрошую.
Hey, hi, hello, yeah, what's up, my own, me own boy? What's word could I call ya? Of late, I'm the one, I'm from New York, Miami, and more. Who told ya you could look so good? Right next to me so I can be control.
Before you your way. With a smile, I can make you right if you want, you want to stay. Yo, let me in your world, you know the space, boy, you're looking lonely, you know, boy.